Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні у цей серпневий день. Сьогодні 22 серпня. І літо добігає кінця. Оте літечко довгождане, оте очікуване дуже-дуже всіми нами закінчується, дорогі друзі. І я хочу з вами прогулятися по своєму літньому ще саду і познайомити вас із своїми рослинами. Хто ще їх не бачив і, можливо, не підписався ще, підписуйтесь на мій канал, буду рада з вами спілкуватися. Ну і моїм давнім друзям теж покажу, як почуваються мої гортензії, мої троянди і взагалі сад. Хочу зауважити те, що останній місяць літа він пахне осінню. І особливо це відчутно, коли ми бачимо щодня листопад. Я не знаю, чи це і у вас так, але у нас дуже інтенсивно облітає листя на яблунях, на черешні, <clears throat> на інших деревах. Ну і це якось воно нагадує про осінь, що осінню падає <laughs> листя. Ну, окрім того, гортензії міняють свій колір. І ось ви бачите, моя гортензія вічне літо, широколиста гортензія, вона отак от шикарно виглядає зараз, розкинулась на всі боки. Листя досить широке, гарне, я бачу тільки одну гілочку, яка трошки хлорозить, а то все нормалізувалося після такої весни холодної і не досить сприятливої для наших гортензій. І от так моя красуня сьогодні виглядає. Ось подивіться на її знизу до верху. І боки її дуже такі широкі, от єлі вміщається в об'єктив, скажімо так, щоб все захватити. Вона має новий приріст і нові бутони. Одні відквітають, інші розцвітають. Ось такі вони чисті, ось такі вони молоді, гарні, а деякі тільки з'являються. Ось такі красунчики. Вона неповторна в своїй красі, завжди виручає мене навіть тоді, коли весна несприятлива. А ось поряд з нею нові посадки, і це Росса Глорія. Росса Глорія, от вона має таку величину, подивіться.
І вона змінює свій колір. Спочатку вона була така зелена, як я вам показую зараз пелюсточки. Потім вона стала бордовою, тепер вона от така от різнокольорова. У нас дощ сьогодні. І оце не було трохи дощику, то я й вийшла, думаю, бистренько зараз, а він мені не дасть, я бачу. Ну, ось одна ще теж дуже красива гортензія з нових моїх посадок, широколиста гортензія, вона Glowing Embers називається. Дуже така ніжна і мені вона дуже подобається, красива. Ось одна із квіток, яка вже давно квітує. Подивіться, які величезні квіточки, які створюють оце суцвіття. Намокла і нахилилася. Ну, а тут фрамбозіні Ренесанс цвісти не буде. Я знайшла на ній тільки ось одне щось таке схоже на квіточку, де воно, я вже й не бачу. Странно. А, ось. Подивіться, ось таке щось. Хотіла ж подивитися, чи це точно Фрамбозіні Ренесанс, вона не викинула зовсім цвіту. Ну що ж, будемо ждати наступного року. Ну, ось Сільвер Долар. Сільвер Долар, ось так він має отакий от бутон, який не розпустився, а ось бутон, який вже розпустився. Ну, він сховався туди далі. Перший раз вона квітує в мене. Отака красуня. Продовжують квітувати троянди. Ось перед вами Діді Бріджвоутер і за нею декор Арлекін. Ну, давайте ближче підійдемо і подивимося на них ближче. Декор Арлекін, вона дуже красива. Подивіться, вона багатоколірна, серединка в неї жовта, а сама вона отака от. Подивіться, яка краса квітує зараз. Дощик іде. Ну, давайте, дорогі друзі, пройдемо швиденько садочком, подивимося, що в садочку. Квітує етюд, квітує сімпаті. І ось по таємній доріжці пройдемо вглиб саду.
І нас тут зустрічає з правої сторони фантом. Гортензія. Гортензія волотиста фантом. Ну, а на дорозі павук. Подивіться, сплів свою паутину і хоче мене зловити. Який же він красунчик, цей павучок. Пропусти нас, будь ласка. Нам треба йти далі. Дощ розходиться. <laughs> Ну що ж, буду втікати зараз. Ну, ось перед вами чудова гортензія волотиста, яка називається фантом. Подивіться на величину цього суцвіття, гляньте на цю красу. Дуже велична. По своєму розміру така велика-велика, набита. Спочатку була біла, потім стає трошечки такого фісташкового кольору і трошечки розовіє. А тут наречена. Наречена Брайт. Ось вона. Щічки вже в неї трошки порозовіли. Троянди мокрі. І хочу вам показати, яка ж красуня в мене є. Англійської селекції Остінка. Ось. Одна ніжність. Вільям Моріс. Вільям Моріс, така красуня. Зараз вона вся мокра від дощу. Волотиста гортензія без імені. Згубилась бірка, я вже вам багато раз про це говорила, на жаль, не можу назвати її. Вона тут під деревами, трошки така рідкувата її волоть. От листочок на неї впав. От так от. Ну, волоті теж досить такі великі. А поряд з нею туйка. Ось така компанія. Ну, а далі ви бачите отаку от деревоподібну гортензію Анабель. Починає наростати ось нові базальні побіги у ностальджі. Ну і тут обіцяє багато бути бутонів.
Далі у нас красуня Розітта. Гляньте, яка вона гарнюща. Повна, набита. І я вам хочу зауважити, що цей дощик, оця погода теперішня, іменно для гортензій. Вони таке люблять. Далі у нас ось така от гортензія інтермедіум і You and Me Together. You and Me Together. Вона в мене всього має три квіточки невеликих. От. В цьому році вона себе отак поводить, не знаю чого. І полита, і годована, і вкривала на зиму. І ось те, що я обрізала. Бачите, із пазух йдуть нові гілочки, нові побіги, але квіткових бруньок я там не бачу. Ну і далі, і далі знову Розітта. Розітта в цьому році за всіх цвіте, за всі широколисті гортензії. Дуже мені вона подобається своєю красою. Розітта. Тут із нових посадок гортензія, яка поки нарощує свої зелені гілочки, не квітує. А ось Айше із нових посадок, ось зараз я вам покажу цю квіточку. Ось вона. Ця квіточка, ну, геть така, як бузок. Гляньте. Вона має бузкові квіточки, з яких складається оце все суцвіття. Дуже оригінальна і має такий же й колір бузковий, красуня Айше. Більш я не бачу бутонів на ній, ну нічого, на наступний рік, може, порадує. А тут шльос Защендорф із своїми шоколадними гілочками. Гляньте, які вони отакого шоколадного кольору. Коричнево-бордовий колір. Ну, шоколад шоколадом, лизнуть хочеться, такий смачний вигляд має. Ну і шльос Защендорф така ось теж досить таки велика квітка, суцвіття. Із великих квіток складається. Ну і неперевершена в своїй величі, красі, розмірів своєму, це Lime Light. В цьому році вона просто Ну, у мене слів немає. Перевершила саму себе. Дуже мені подобається цей сорт. Це сорт один із найперших, які посаджені в моєму саду. Мені хотілося, звичайно, тоді якихось яскравих, бордових, червоних. А була тільки отака гортензія в питомнику, я пам'ятаю, і я її взяла. Не жалкую зовсім, вона просто сама велич, яка тільки може бути. Гляньте на ці бутони, гляньте на всі суцвіття. Скільки тут маленьких квіточок, яка ж вона велика, ця квітка її, чи суцвіття, це як правильно сказати, волоть, скажімо так. Вона дуже велика, ця волоть. Красуні гортензії – це їхня пора. Квітують вони зараз рясно, радують мене. Ну і це є компенсація за всю мою працю, яка мені предстояла от на цей рік. Ну, це ж не закінчилося ще все. Ще мені працювати і працювати в саду тут, звичайно, але все-таки, яка краса. Вона має більше 2 метрів висоти. Досить такі товсті стебла. І, як ви бачите, ці стебла спромоглися тримати самі суцвіття. Вони мають силу на це, пружність, таку міцність. І на вітрі тільки погойдується. Ось зараз моя красуня радує мене в цьому році дуже. Тут нові посадки, не квітує ця гортензія. <clears throat> Ну і ось ще одна гортензія, яка посаджена в минулому році. Вперше вона в мене квітує. Знову ж таки, бірки немає. Гляньте на величину квіточок, з яких складаються суцвіття. Дуже великі вони і дуже оригінальне саме суцвіття. Я так думаю, що це якась різновидність сорту інтермедіум, бо середина має фертильні і навколо розміщені стерильні квіточки. Ну от, це мої гортензії сьогодні на дощі. Надя Меділанд, ґрунтопокривна троянда.
І далі на задньому плані тардіва. Ну, от тардіва вкрита такими метеликами. Тобто вона складається із стерильних і фертильних квіточок. А тут розташувалася Ваніла Фрайзі. Ваніла Фрайзі, вона молоденька ще, це її перше квітування. Вона в нас росте 2,5 роки, цей кущик. І от так от виглядає. Ну, досить пристойно. Але важко їй тримати свої волоті на дощі, тому вони трохи нахилилися. Квітує хризантема, квітують троянди. Вся вкрита цвітом троянда Еден Роуз. Це її друге квітування, і воно триває вже тижнів 3. Я вже й посчитати не можу, ну дуже довго. Закінчилось перше квітування, почалось друге квітування. В общем, плавно одне квітування перейшло в інше квітування. Ось така вона красуня. На дощі теж трошки похилилася. І я її неоднократно вже вирізала в букети. Тобто ця троянда прекрасна в цьому році. Леонардо да Вінчі ще трохи цвіте. Ну і лаванда, спірея. А далі дуболисна гортензія, яка в мене не квітувала ще. От, наростила в цьому році отакий кущ. Ну, будемо чекати наступного року, дасть Бог здоров'я. І побачимо квітування це, можливо, на наступний рік. Це з гортензію, яку я купила на ринку в цьому році. Мені сказали, що це ремонтантний сорт. От, Magic Ocean. Ну, вона в мене поводить себе якось досить таки сумнівно. Посаджена вона в ґрунт для гортензій. Регулярно поливається, регулярно піддобрюється. Що їй не так, не знаю. Нових бутонів я не бачу в цієї ремонтантної гортензії.
Падуб гостролистий красується поряд, дуже красива рослина. Ну, а далі у горшку стоїть гортензія Брайт. Я вам розказувала історію, історія проста. Була гілочка, не було де посадити. І я її втикнула в горшок, вона там прийнялася і утворився такий кущик. Прекрасна гортензія Брайт, вона гарно себе почуває в горшку, я навіть і не очікувала. А ось віяння моди наречена втікачка. Я ж теж собі придбала. Ну як же, <laughs> і мені ж хочеться. Був один бутон, який приїхав з розплідника, і вже його немає, він вже відцвів, я його обрізала. Нових я не бачу. Ну, вона ж ремонтантна теж, наскільки я розумію. А вот, значить, отак от виглядають мої гортензії. Ну, перейдемо до інших. Ось, наприклад, Сандей Фрайзі. Ну, Сандей Фрайзі, вона чимось схожа на ванілу Фрайзі, але тут волоті менше, вона сама нижча. Сандей Фрайзі теж симпатична гортензія, але все-таки ваніла Фрайзі, вона неперевершено красива. Ну, ваніла Фрайзі, так як і всі волотисті гортензії, вони не люблять палючого сонця. А в нас же так, то погода помірна, то гляди більше 30, а для гортензії це зовсім, зовсім не показано. Ну, і от так виглядає мій кущ ванілли Фрайзі, який вже давно у мене. Ну, як давно? Ну, років до війни він купувався. Да, перед війною десь я садила його, може, в 20-му році, ну, років 5 йому є вже цьому кущу. Теж формую його таким широким кущем. Люблю я широкі кущі, люблю я високі кущі. Хочеться мені, щоб була отакий от кущ. Ну, і потроху робиться такий і більш-менш тримає свої волоті навіть на дощі. Ну, і ще хочу вам показати одне таке чудо в моєму саду. Чудо не чудо, але квітує магнолія. Подивіться. І це не поодинокі квіточки, а це квітують майже всі заложені пуп'янки. Ну, ще не всі ж, звичайно, розкрились, так як весною, але ж розкриваються. Вже одна перецвіла. Подивіться, і наверху там скільки. Тобто квітує магнолія.
Ось так. Два рази в рік в мене квітує весною. І спочатку вона перший раз зацвітла в мене в жовтні, що мене дуже здивувало, потім у вересні, а це вже в серпні цвіте. Переміщає якось своє цвітіння. Ну, а це мої кімнатні рослини. Пеларгонія, ось вона така. Дощ, дощ, дощ. Біла не квітує, тільки заложила там десь бутони, тут серед них іще біла є. Фуксія квітує. Я її переставила на поріг. Ну, так, зараз у саду пройдемо, подивимося бругмансію. Як себе почуває бругмансія? Так, листя повно, ще квітують флокси. На лавандову доріжку не піду, бо там дуже мокро. Ну, ось тут у нас квітує бругмансія. Подивіться, як вона розпускається, це її бутони розпускаються. А ось уже і грамофони жовті такі. Ось пуп'янки її ось-ось розпустяться. І далі ось так вони розпускаються. І ось розовий такий рожевий бутон. Подивіться, ось він. Зараз не пахне, але ввечері це такий аромат стоїть, що передати вам важко. Дуже сильно пахне. Ну, ось так вона на дощі. Ось я до неї торкнулася, в неї є свій запах і зараз, але інший. Це, мабуть, листочок так пахне. Подивіться, скільки там бутонів, скільки це ще грамофонів має бути. Ну і ось живцьовані гортензії волотисті. Це фантом. І ось поларбір. Поларбір, красунчик живцьований. Дуже красива гортензія волотиста. Поларбір. Важко тримати маленьким молоденьким кущикам, вони нахиляються. Маю надію, коли вони стануть дорослими, що вони будуть прямо стоячі. Ну, а яблуня, подивіться, вона скільки листя скинула, і видно яблука. Яблучка висять. Ну і далі плоди наливаються в актинідії.
Наша Анабель гортензія зелена стоїть лаймового кольору. Продовжує квітувати троянда Ньюдаун. Листя повно попадало. Ну, прямо осінь-осінь. І, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео, свою прогулянку. Ось підійшла ще до однієї Еден Роуз. Ось така вона красуня в мене. Цитрусовий садочок. І на цьому буду закінчувати своє відео, дорогі друзі. До побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові, мирного вам неба над головою. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Обов'язково поставте уподобайку, напишіть опис. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.